Сьогодні ми святкуємо День миру, та в нас немає спокою, війна, і навіть деколи втрачаєш віру, що вже колись закінчиться вона.
Чому війну ніхто не припиняє, а ворог землю на шматочки рве? Чому Росія наш народ стріляє, до рук її ніхто не прибере?
Так миру хочу, дуже хочу миру, бо має сенс лише тоді життя, як відчуваєш щастя, радість щиру, йдеш у світле, мирне майбуття.
Слухайте, чесні люди землі, дуже ми просимо вас, боріться, боріться, бо ми ще малі, мир захищайте для нас. Миру Україні бути. Миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі прагнуть миру на землі.
Хочемо миру, нехай буде мир, пісня лунає і сміх, хай сонечко з неба освітить наш дім, хай усмішки сяють усіх.
Я миру зичу всім вам, добрі люди.
Хай не затьмарить небосхил війна.
Нехай над світом мирне небо буде.
Веселка кольорова й осяйна.
Я обираю мир.
Давайте жити мирно. Мир залежить від нас.
Дякуємо З С У. Україна переможе.
Ми, українські школярі, звертаємось до всіх народів світу і щедрої квітучої землі. Скажімо разом. Ні війні!
Так, миру і сонцю в небі голубому.
Мир та злагода – це воля. І рідна мова, пісня мами колискова.
Наші серця закликають до миру.
Хай буде мир! Хай буде мир у нашій рідній Україні!